Як працює карма? Як працюють закони карми, кармічні закони? Да? Ми продовжуємо розбирати сонце у ведичній астрології. Е, перше, ви ніж задумаєте вивчати ведичну астрологію, я дуже вам рекомендую не тільки вивчати техніки про те, що там комбінація така, планета там, планета там робить це, це і це. Це все чудово, окей, це технічна частина. Знову ж таки, якщо у вас немає глибини цих знань, мається на увазі те, що, е, ну, яким чином це виглядає, ви повинні розуміти те, що ви душа. От, і чому в цьому житті ви отримали ретроградний Меркурій, чому іменно в цей час у вас почався транзит Сади-Саті або період Сатурна, якого всі дуже бояться. От, і дуже часто він приносить багато страждань. Приносить. Чому? Тому що в минулих життях те, що ви наробили, в цьому житті ви всього лиш це отримуєте. Вам потрібно розуміти те, що, ну, як я поясню, знаєте, такий простий алгоритм, да, тобто є три пункти, так, тобто ви є душа, в якого є тіло, до якого додається гороскоп. Так, перше, ви душа. Душа може мати людське, ну, чоловіче або жіноче тіло. Ми не розбираємо зараз всі вісім мільйонів чотириста тисяч форм життя, ми дивимося чоловік, жінка, все. От. Далі, це, ну, я називаю карму, знаєте, як окуляр. Ну, тобто от є людина, да, тобто людина може бачити по одному, але в залежності від того, які окуляри людина вдягає, вона може бачити ближче, може бачити далі, може бачити краще, може бачити різними кольорами. Ви знаєте, є такий феномен, якщо ви вдягаєте червоні захисні окуляри, то вам дуже важко бачити червоний колір. Все, ви втрачаєте цей контакт, да, і цього кольору ви бачити не будете, або зелені. Все, тобто ви зелене тоді перестаєте бачити. Ви бачите інші кольори, там світліші, темніші, ну темніші в основному, да, ну, от, але зелений ви бачити не будете. От, оце є певний феномен. Те саме відбувається з кармою. Коли душа приходить сюди на землю, їй видають тіло чоловіче або жіноче, відповідно надягають певні окуляри, да, і через цю призму, да, людина, вже ця душа, тобто у тілі людини, так, чоловіка або жінки, буде дивитися на цей світ. Далі, згідно з впливом сонця, у нас буде два типи людей. От, ну, яким чином сонце буде впливати? Ну, один тип людей, перший тип людей, це люди, які будуть йти шляхом. Тобто вони будуть працювати, шлях радості, шлях праці. Да, радість, сонце, вони будуть сяяти. От. Інші будуть йти безвідповідальним шляхом. Ну, ті, хто йде відповідальним шляхом, вони підуть, так, вони будуть взаємодіяти з сонцем таким чином, що вони матимуть силу радіти всередині себе і силу щастя, також силу очищати. Дивіться, коли горить вогонь, що нам дає? Радість, щастя, да? Сонце виходить на вулицю, ми всі біжимо на сонечко, грітися, там тепло. Да? Відповідно, випалюються всякі різні там бацили, хвороби, кліщі, все, все те різне, цього всього не буде. Да?
Далі, тому що є це, тому що це і є щастя, коли людина очищається в житті, так, а не забруднюється. От, сонце що робить? Сонце очищає. Що означає очищає? Дивіться, коли ніч, коли сонце не світить, ми можемо бачити далеко? Не можемо. Да, тобто ходять якісь собаки невідомі, ходять там, літають сови, якісь вовки можуть ходити, лисиці, хтось може там вкусити нас, там, да? От, взагалі там загризти, ну, якщо там вовк чи собака, щось таке велике хиже. Да? Ну, от, проблема виникає. Але коли з'являється сонце, всі ці тварини, вони розбігаються, їх немає. Далі, другі люди – це люди, які е, знижують цю силу радості, да? Тобто в них йде поганий вплив сонця. Як ці люди виглядають? Да? Ой, нема сили щось робити. Ой, да? Тобто вони такі, що, знаєте, хочуть вмерти. <laughs> Тобто в них реально нема контакту. От. Значить, дія сонця погана або йде нас самих. Це закладено в силі нашого розуму. Тобто, кажу, оці окуляри, через ті окуляри, які ми дивимося на цей світ. Да? О, тобто наш розум – це свого роду як призма. Да? Тобто у нас, скажімо так, є наша душа, є наші очі, а між ними стоїть ця призма, картинка. Ну, хто знає, у вас калейдоскоп як колись виглядав, да? Там стояла лампочка, ця збільшувальне скло, і між ними ти вставляєш слайди, і ти бачиш завжди там різні фотографії там і так далі. От по тому самому принципу виглядає це все. Тобто людина дивиться на цей світ і каже, всі хороші або всі погані. Да? Тобто це вже залежить від того, наскільки перше, наскільки сильне сонце буде, наскільки далеко вона може світити, наскільки яскраво, наскільки, наскільки чітке зображення, скажімо так, буде на моніторі. Розум. Значить, людина яким чином влаштована? У нас є п'ять органів чуттів, є п'ять чуттів. У нас є розум, є інтелект. Да? Потім далі йде хибне его, далі душа, сверхдуша. Ну. Тобто розум, він що робить? Він управляє, керує всіма процесами в організмі. І це є найголовніший керівник, найголовніший управитель, менеджер. Розум, він керується з допомогою концепцій, ну, тобто за допомогою розуміння речей. Як людина налаштується в житті, так він і буде управляти. Чому дуже важливо? Дивіться, всі е, бізнесмени, так, от всі люди, які досягли великих результатів в бізнесі, вони що говорять? Дуже важливо кожен день записувати ваші думки, що ви думаєте. Кожен день постійно фіксувати, фіксувати, фіксувати вашу ціль. Для чого це потрібно? Розум потрібно направити в потрібне русло. Якщо людина налаштовується в житті правильно, то розум, ну на санскриті правильно це називається манас, да, налаштовується теж правильно. Ну, от, і в результаті цього, навіть якщо людина за долею має поганий контакт з сонцем, це означає, що в неї всередині вже буде закладена сила в її розумі, от, яка буде перешкоджати, да, входженню в організм сили, со, сили щастя від сонця, тобто цієї позитивної сили.
Дивіться, не думайте те, що якщо ви народилися, у вас там десь щось погано, то ви вже нічого змінити не можете. Можете. Повірте, ви можете дуже сильно змінити свою долю. Я зустрічав гороскопи, коли людина приходить, гороскоп розбитий вщент. Я питаю, кажу, що там? Мають бути проблеми. Немає. Кажу, що там? Ну, були проблеми, рішив. А що там? Були проблеми, рішив. Окей, з цим можна працювати. Будь ласка, не відносьтеся фатально до того, у мене в гороскопі сонце там стоїть, і все, капець, все. Я не буду нічого робити, бо у мене сонце там стоїть. Це неправильний підхід. Так не працює. Гороскоп показує, які ви прийшли і що ви можете змінити. Оце працює. Це є найважливіше. <coughs> Люди кажуть, там, да, Петро, зробіть там прогностику. Окей, прогностика. Наприклад, людина планується не дуже сприятливий період по фінансам. Що це означає? Що потрібно зараз працювати більше, заробляти більше і відкладати гроші. Коли почався більш складний фінансовий період, треба менше тратити. Ну, от, якщо немає можливості більше заробляти, то хоча б ті гроші, які є, мінімально їх економити. От, всі бізнесмени, ну, от, на високих рівнях всі говорять про те, що ви маєте себе забезпечити на три роки. Да? Тобто, якщо у вас, наприклад, там ваш рівень життя там, п'ять тисяч доларів, ну, от, і ви хочете далі так жити, вам треба мати фінансову подушку, так, тридцять шість місяців по п'ять тисяч доларів. Зараз я вам скажу, скільки це буде. тридцять шість помножити на п'ять тисяч доларів. сто вісімдесят тисяч доларів ви маєте мати в загашнику, так? Тому що от я як астролог, я вам кажу, що якщо почались якісь проблеми, от, якщо у вас все добре, це на три роки. Якщо у вас все погано, це на три роки. Воно закінчується. Карма має здатність відпрацьовуватися. Ну, тут залежить питання, а що буде далі? Чи готові ви далі рухатись, чи готові ви далі змінюватися? Е, далі. Значить, наші минулі вчинки, вони пов'язані з нами щомиті. Ну, тобто, дивіться, якщо ми думаємо, що ми зробили щось погане, да, цього вже немає, ми про це не думаємо, це пішло вглиб нашої свідомості. Дивіться, це може бути як хороший вчинок, так і поганий. Ну, тобто, що з нами відбувається? Наш розум, він збирає всі ці вчинки. Якщо вони хороші, ми від цього отримаємо що? Щастя і радість. І ми готові ще щось робити. От я, дивіться, я записував відео, можете подивитися, називається плейлист «Астрологічна сімейна психологія». Я там пояснюю які речі. Що чоловік – це сонце, і він має світити іншим. А якщо він, ну він може світити там сильно, слабо, ну він світить хоч якось. Якщо він вмер, він ще споживач світла, жінки, тікайте від того чоловіка. Йому треба себе розбудити, розтрусити, то сонце дістати звідти і хоч якось світити. Розумієте? Mm.
Далі, розум, манас. Ну, це така сила, ну, от, як великий ящик. І там є всі наші минулі вчинки зі всіх минулих наших життів. Я розумію, що, можливо, хтось з вас виріс в якійсь релігійній традиції, так, духовній традиції, де не говорили про те, що ви душа і те, що ви перевтілюєтеся. Можливо, вас лякали, що ви помрете, вас там віднесуть, хробаки з'їдять, там, да, тобто, а душа попаде в пекло і буде вічно там мучитись. Да? От, єрунда це все повна. Ну, от, якщо ви в тій традиції, відкрийте самі перше джерело книги, почитайте. Такого бути не може. Тому що, перше, у нас є карма, вона змінюється. І що ж це за Бог такий, який е, наказує душу на вічні страждання? Такого бути не може. Тому що ну, це, це точно не Бог. <laughs> Бог так не може зробити. Ну, от, якщо він наш батько, ну, от, е, хто з батьків, якщо ви там жінка, так, то у вас є батько. Якщо ви чоловік, то ви самі були, були або є батьком. Да? От, і ви знаєте те, що навіть якщо ви як батьки, ви там злі дуже сильно на свою дитину, то ви все одно її любите, і вам хочеться для неї щось зробити добре. Навіть якщо ви ну, покарали дитину, то ви робите не, не зі злості. Ну, є, звичайно, звісно, батьки різні, от, але я кажу, ну, це я скоріше як виключення. Нормальні батьки, вони люблять свою дитину, вони навіть якщо там а-та-та по попі ремнем понадавали, то це робиться з любові до дитини. Далі, наскільки цей шлях буде в нас, скажу, легкий чи брудний, це залежить від того, наскільки наш чистий розум. Ну, от, якщо ми дивимося крізь призму бруду, весь світ нам здається яким брудним. Да? От, планети на нас впливають так само. От, тобто, ну, якщо, скажімо, от окуляри, да, якщо вдіти чорні окуляри, світ буде чорним. Якщо зелені, світ буде зеленим. Якщо червоні, світ буде червоним. Якщо ми чисті, робимо вчинки, да, весь світ здається яким дуже гарним. Всі здаються щасливими, здаються хорошими. Ну, давайте подивимося, як себе ведуть закохані. <gasps> Ух, клас, да? Ну, так себе ведуть. Тобто, що, відбувається контакт з позитивною енергією, да? Чи відбувається контакт з якоюсь негативною енергією? Тобто, для прикладу, да? Тобто, коли у вас там гарний настрій, ну, кажу, от, наприклад, закохана людина, да? Тобто, ну, все, хочеться всім світити і всі всіма ділитися тим щастям. А коли в людини розлучення, щоб гади всі повимирали, да? <laughs> Щось такого плану. Ну, є таке. Давайте ще простіший приклад, да, як це в школі виглядало. От, вчителька поставила двійку, погана. Поставила п'ятірку, там, ну, стара школа ще була, да, тобто, то добра. Так вчителька, яка була, така і залишилась. Вчителька та не змінилась. Вчителька є вчителька, вона якою була, така і є. Вона може поставити хорошу оцінку, погану. Розумієте, це вже ми даємо цю оцінку в залежності від того, як ми на неї дивимося.
Тобто, таким чином, маючи знання про ці, які я зараз вам даю, це є ведичні знання, це не є просто якась астрологія, якісь там комбінації планет. Ну, людина розуміє, що сьогодні в неї поганий настрій, тому що вона схильна до впливу якоїсь, ну, впливу негативної долі. Тобто якась планета на неї сьогодні не дуже добре впливає. От. І за долею, ну, треба сьогодні, ну, людини сьогодні буде поганий настрій. Да? Ну, е, <clears throat> а є дні, коли у нас добра доля. Тобто планети вже змінюють своє положення. Так що так. Окей, це було про сонечко у ведичній астрології. Будь ласка, підписуйтесь. Далі будуть ще наступні відео про сонце та інші планети. Обов'язково діліться цим відео з вашими друзями. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.